Друзі, всім привіт! У нас сьогодні перший день за, не знаю скільки, 4 чи 5 днів, що світить сонце і не йде дощ. І відносно тепло, ну котел газовий ми все одно включаємо, у нас мала дитина. А ось Тапа. Назвала дружина. Тапа. Да? А ну, покажись. Тапа. От глистов таблетку получила Тапа, да? Тепер Тапі хорошо. Покажу, що там з полуницею, із маточною, із розсадною. Та й вообще за городом, а так, по суті, то й нічого показувати, що сидим по хаткам. Це яка-то какая-то апатія.
Дітьок.
Хто проснувся? Хто проснувся?
Зайчик.
Такий заспаний. Знаєш, скільки дітей в школі було? Було Одна наша.
Скільки?
І потім ще одну привезли.
Блін, може там дітей не буде?
Вчора було 10 із 21, да?
Да, з 20.
Сьогодні подивимось. Глянь, який заспаний.
Вони
Маленький. Так, ці товариші у нас прижились. Вроді не б'ються між собою. Здорові кури не бикують. По дорозі на клубніку зайду, хочу подивитися, чи є крашенки. Хочу поїсти гречки. Яєчок піджарить, що ли. Може, під сьо є. Тут нічого нема. Жалко. І так, що з моїми маточничками? Амі підросла від дождей. Це хорошо. Квіки. Квіки. Альба. Априка. Так, господи, Азія. Нагадаю, у мене їх всіх по 100 штук. На маточники бралися. Федеріка. Пізня. Мурано. Ремонтантна. Зараз ще покажу Флоренс. А до речі, є розуміння чітке, що після таких активних дощів і холодів можуть полізти грибкові захворювання на полуниці. Тому я завтра, післязавтра працюю, на ті вихідні відправляюсь в агромагазин, буду дивитися фунгіциди. Ну і підкормку куплю заодно. Наколотю з фунгіцидів щось треба інтересне, не фундазол, як в прошлый раз, щось типа свіча. Ну, я ще подумаю. Ну, покажу, що те, яке рішення прийму, що чим буду обробляти, то покажу. Йдемо до Флоренс. Так, що стосується Флоренс. Здоровезна вона.
Ось щось хворозить тут. Ну, підкормочкою дамо фіреленчика підкинем. Есть одновременно і погана, і хороша новость. Хороша новость. Вона чомусь вирішила вже викидати стрілки. Я не думав, що так швидко буде. Хороша новость це в плані тому, що в цьому ж є сенс, правильно, маточника, що появились вуса, появилась розсада. Але погана новость це тим, що мені тепер треба обережніше обробляти культиватором, щоб не повредити вуса. А це важлива частина для запобігання бур'янам. Стосовно ягоди, звичайно, є ті, що не перемерзли, ну і ті, що перемерзли. Звичайно, є розуміння, що ягоди буде набагато менше, ніж завжди. Ну, мається на увазі, могло б бути і більше з того, що ми маємо на ягоду з тих ділянок, але, звичайно, буде менше. Малина вже підзаростає бур'янами. Ще трохи підождем, хай вимахають і іспользуємо гербіцид Харума або Харума, як правильно. Тут я, вибачте, не знаю. Подивимося, які бур'яни він покоцає, проведемо експеримент. Це важливо, тому що його можна пускати і по полуниці. От треба розуміти, з чим його комбінувати, з якими іншими гербіцидами, якщо він зачепить не все, що нам треба. По іншим культуркам нашим редисочка дуже сильно піднялась, прям вообще як на дрожжах. Тут що це таке? Укроп чи що? Не розумію. Щавель він не буде. Чеснок, порядок. Горох теж повилазив дерзко і різко. Цибуля звичайна, як тиканка, кущовка. Все в порядку. Зараз покажу картоплю. Ми її встигли прополоти. З жінкою встали вдвох, я не знаю, минут за 40, мабуть, увалили. І потім дощ пішов. Хорошо, що вспіли, бо земля, ну, невозможно. Це мінімум, навіть якщо не буде дощу, мінімум ще, ну, 2 дні. Не можна нічого робити, виходити. З культиватором, наприклад, по маточниках і так далі. Щось ця не повела, ці різні сорти, та повилазила вже здорова вся, а ця тільки, тільки надумує. Подекуди взагалі, ну так. Щось така вона підтуплює. Ну і, на жаль, те, що було покошено, вже де було так відросло. <clears throat> У нас скоро день народження у Аріни. 7 год і буде, і перед гостями треба буде косити. Але день народження аж 29 числа. От не знаю, чи не попаду я так, що прийдеться косити раз і потім ще перед день народженням раз освіжити, не знаю. Дуже воно пре цих дождей, гляньте, ну кошмар.
Розочка. Дружина каже, що ти ніколи не показуєш мої квіти, у мене ж тут куча клумб, грядок. Я говорю, та я ж не розумію, ну все. Дивись, любима, показую. Це у нас Аріна вміє робити обзор цих цвітів, розказувати деякі я не розбираюсь. Рози. Ну, це одна із кучі клумб таких у неї. Ладно, також і будь, покажу тут. Думаю, дружині буде цікаво подивитись так зі сторони на відео, на свої собственні оці наработки, які годами происходили. Щось поганенько, розочки. Ідем, ідем, ідем. Тут розочка. Тут роза, роза. Блін, у мене на камері такий маленький дисплей, я не завжди розумію потім, як воно буде у людях на екрані дивитися в плані масштабу. Ідем, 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 ідем. Боже, скільки денег і труда. Скільки денег. Ну, денег то ладно. А от труда. Піддержувати це все. Щоб воно жило. Ёлочка у нас була, вона, к сожалению, вообще гигнула полностью. Тут, тут. О, господи. А щоб це все полить, ой-ой-ой, ребята. Ребята, це очень довго. Тут ще щось росте. Так, тут. Тут у нас такі справи. Ой, помню, як я ці ящички робив. Переживав капець. Ну, вроде бы. Да, вроде бы стоять. Живі. <laughs> Такі фонарики купила на тему. Світяться, коли стає темно і заряджаються самі. Тут квіти ще. Два фонарика. Тут квіти. Скоро на оцій стойці, що я зварив, теж будуть квіти. Висіть. Так, тут ідемо. О, противоугонна система. Гляньте, скільки всього. Так, що мені? Я клубніку показав за минуту. А ось сюди. От так от. Тут ще пообіцяв клумбочку зробити. Ну, тут отлить. Отлить з раствора. Довольна, Лен? Все всім показав, ти молодець. Як всегда.
Чого ти мене палиш?
За обе щеки, да.
Поки що ні.
Я поснимав твої цвіти, ну, практически все обійшов. Тільки те, що ззаду там не знімав.
Тобі Аріни не хватало, щоб вона тобі розказувала, які цвіти?
Ні, я вообще не понимаю, де що. Подивишся. Ну, гулять так гулять.
Думаю, буде зашибись. Хоть би потом за руль в ліс з животом таким після такого, щоб в школу поїхати. Що, старший? Уроки зробив? Ні?
Із-за цього гуртка ми нам треба завтра його робити.
Я нічого не почув, але я зрозумів, що із-за гуртка ти на продленки не зробив уроки, так?
Да.
Понятно. Біса? Аріна просилась порулювати, я говорю, покажемо зараз, які у нас дороги, щоб ще зараз по ним рулювала дитина. Кайф, да?
Угу.
Все, давай будемо прощатися, трохи показали, що у нас по хазяйству. Интересного нічого не происходит поки що. Скоро будемо наблюдати ягоду. Їсти її будемо. Наблюдати, що за розміри, що буде з цінами. Ай, такий собі, конечно, мне кажется, буде сезон по клубнике. Махай пока.
Пока-пока.